Вітаю вас. Вас вітають також і твічовські, тому що ми прямо на стрімі записуємо вже другий дубль рев'ю на фільм про людину бензопилу арку Резе. А що я можу вам розповісти, друзі? Я ходжу вже добу опроцешую дане anime, яке мене і негативно, і позитивно доволі сильно вразило, у якого синусоїда мого подобання-неподобання вона за останню добу пройшла вже декілька кіл своїх. Ну і от тепер вам розповім декілька дисклеймерів перед тим, як ми будемо обговорювати даний фільм. Перший. Я не читав мангу, я не знаю, що буде далі, я не знаю ніяких спойлерів про людину бензопилу взагалі. Два. Я знаю, що при цьому цей фільм доволі чітко знятий по манзі, тому якщо я буду якісь претензії висловлювати до anime, можете вважати, що ці претензії сюжетні, вони відносяться і до самої манги, можливо. Ну і три, я не дивився фільм по клінку, тому я не зможу порівнювати ці два фільми і сказати, що мені сподобалося менше, що сподобалося більше. На клинок теж вирішив сходити вже в кіно, але трішки пізніше. Поїхали.
Панно Макімо, думаєте, в мене є серце?
Так, є.
Прийшли ми на цей фільм. Взагалі ходити в кіно останнім часом доволі важко стає, тому що людей дуже багато. Була презентація нового фільму Жені Яновича «Батьківські збори». 500 людей стоять туди, слава Богу, тільки людей 30-40 було на сеанс «Людини бензопили» в понеділок. От, але я дивився, що людей взагалі ходило на цей фільм доволі багато, і в цілому фільм прям касовий, там видно, що у нього успіх дуже непоганий. І загалом перед початком фільму єдине, що я знав, це те, що фільм всім сподобався моїм глядачам. Всі поставили 10 з 10, декілька моїх модераторів тегнуло мені, сказало: йди на фільм, тобі обов'язково сподобається і так далі. Тому мої очікування були доволі високими, і ну, я обожнюю перший сезон «Бензопили». Він мені сподобався дуже сильно. А сцена для... Я до сих пір сцена з Хімено, ну, сцена ця, яка була, здається, в п'ятій чи в шостій серії першого сезону, вона в моїй пам'яті як одна з найромантичніших і офігенніших сцен в історії anime. І я не про ту сцену, де вона наблювала Денджі в рота, а про сцену, коли вони були вдома вже. От, важливе уточнення. Та теж була романтична при цьому. Так от, трішки буде спойлерів, але при цьому, як на мене, спойлер є на весь фільм приблизно один. Це те, звідки Резе. Все. Це єдиний спойлер, який для фільму має, як на мене, хоч якесь значення, і, як на мене, було б набагато краще, якщо б нам трішки розповіли це раніше, і якусь її або передісторію, або якось би натяками, флешбеками десь показувало би в процесі. Це було б набагато краще. Ну що, поїхали. Значить, фільм, так, да, загалом можна поділити на дві частини, на дві і трішки частини, там, дві і дві, дві і три частини, тому що є частина, де у тебе якийсь просто trip школяра про його романтичні сексуальні стосунки, далі у тебе якийсь trip школяра про те, як він б'ється, будучи нереально крутим героєм, і далі трішечки сюжету, трішечки, буквально, я не знаю, мені здається, сюжет фільму про бензопилу можна вмістити на, не знаю, 2-3 абзаци, плюс-мінус, так? Ну і все інше, це вже, звісно, Absolute Cinema, ефекти і так далі.
Що мені сподобалося в фільмі? І що мені дуже сильно не сподобалося? Давайте з чого почнемо, чат? Давайте почнемо з того, що мені спочатку дуже сильно не сподобалося, і що мене прям, не знаю, в якийсь момент у мене було бажання вийти з кінотеатру і просто лівнути, бо я втомився від цього фільму. Чому втомився? Значить, перша частина, вона дуже прикольно знята, вона дуже вайбова, вона доволі романтична і вона доволі цікава. Ну, взаємовідносини між Резе і Денджі, вони, ну, прикольні, воно показано красиво, анімовано прикольно, вайбово. Але при цьому інтриги про те, чи Резе, типу, по-справжньому зацікавлена в Денджі, чи Резе дійсно, типу, там, не якась погана дівчинка, яка з ним хоче щось зробити, цих ілюзій у мене не було, мені здається, ще до трейлера. Ну, прям ще от коли нам показували якісь тізери оцього фільму, я вже розумів, що Резе, типу, якась специфічна особина і що вона буде якісь мутки мутити. Тому інтриги і якогось форшедовінгу, і якогось, не знаю, детективної складової, її взагалі майже не було. Мені в якийсь момент, я прям дивився, і мені здалося, що мене за ідіота вважають, коли мені 2 чи 3 рази показали сцену, де павук намагається затягнути метелика в себе. І ти такий: чуваки, я поняв, це прям, ну, це дуже проста алюзія, це дуже якась очевидна метафора, вона навіть занадто, ну, як на мене, вона просто не цікава була. От. При цьому, ну, весь цей вайб і взагалі сама Резе як персонаж була, як на мене, доволі цікава. Причому було цікаво, як вона саме заманює Денджі, і у мене було весь фільм питання, яке мене дуже сильно дратувало: чому Резе не може одразу зафігарити Денджі? Я не міг цього зрозуміти від самого початку фільму. І навіть потім там десь під кінець є сцена, де Денджі каже: ну чому ж ти одразу мене не схавала там, чи не напала на мене, чи щось таке. От. І навіть там нам не захотіли на це відповідати. Відповіли, мені здається, натяком під кінець. Тобто під кінець стало зрозуміло, чому вона, скоріш за все, так не зробила. От. І взагалі оці останні, там, не знаю, 7-10 хвилин фільму, вони були для мене як ковток свіжого повітря, бо я хоч щось почав розуміти. От. Але проблема для мене цього фільма не в першій частині. Особисто для мене проблема в частині під номером 2. І в ній є суб'єктивна складова, і є, ну, типу, є, скажімо так, моя смаковщина, я би сказав так, та прям те, що просто мені от особисто не заходить. І є те, що я вважаю, ну, не дуже сильною складовою даного фільму, просто, от, типу, більш-менш, як мені здається, об'єктивно, ну, більш-менш, типу, наскільки це у мене виходить. Суб'єктивно, я вже по другому сезону GGK і по цьому фільму про бензопилу зрозумів, що суперактивна динамічна анімація, де дуже багато фреймів, де дуже багато ефектів, де дуже довгий fight, в якому всі постійно рухаються і воно, ну, коротше, Хто дивився файт Сукуни в другому сезоні ЖЖК, чи хто ходив на фільм «Бензопилу», прекрасно розуміє, про що я взагалі зараз кажу. Мені цей стиль анімації суб'єктивно не дуже подобається. Він мені здається доволі хаотичним, доволі втомлюючим, і якщо він не перебивається на діалоги, на сюжет, на лор, на флешбеки, на щось ще, на музику, на десь дати перепочити, у мене просто починає боліти голова, і мій мозок відмовляється сприймати зображення. Для мене це просто йде, як, знаєте, калейдоскоп переді мною величезний крутять. Великий, красивий калейдоскоп в IMAX, питань нема, але от, ну, воно не зв'язується у мене в якусь картинку, за якою мені цікаво дивитися. В цьому сенсі я би порівняв, коротше, знаєте, чого мені в цій анімації не вистачає. Я нещодавно ходив на фільм «Трон Арес». «Трон Арес» — це один з найгідніших фільмів, які я бачив в своєму житті. І є фільм «Трон Легасі», це друга частина Трона. Він теж огидний по сценарію, але кожна екшн-сцена в цьому фільмі, вона засетаплена, до неї підводиться, відбувається екшн-сцена, від неї відводиться. І це все дуже гарно інтегровано в фільм. В Трон Аресі Джаред Лето в спецефектах графіці літає 25 хвилин, у тебе крутиться голова, тобі погано, ти нічого не розумієш, що відбувається, тобі просто ти ніби прийшов на атракціон, ти ніби накуреним прийшов на атракціон Universal Парка і сидиш і чекаєш просто, поки тебе попустять, тому що, ну, тебе от так везе. Можливо, це моє суб'єктивне сприйняття, точно так воно і є, багатьом людям це дуже сильно подобалось, як в ЖЖК, так і в бензопилі, це суб'єктивна складова. Більш-менш, як мені здається, об'єктивна складова – це майже будь-яка відсутність сюжету аж до останніх 10 хвилин фільму. Майже будь-яка. Чим мені дуже сильно подобався перший сезон «Бензопили»? Він мені подобався двома речами. Контрастом і різноманіттям. Він був дуже різний. У тебе є різні персонажі. Є шизануті, є дуже адекватні, є серйозні, є веселі, є... Коротше, є дуже-дуже-дуже різні персонажі, і воно дуже прикольно поєднується між собою. В цьому фільмі такого не було. Не було мікса, не було перемішування. У тебе була перша частина, в якій відбувалося приблизно одне і те саме годину, і друга частина, де відбувалося приблизно одне і те саме теж годину. І, як на мене, в якийсь момент десь трішки додати розмов між персонажами про те, що відбувається, що на кону, хто це взагалі всі такі, мені би не завадило. Бо я не розумів, я вже давно це помічав, я дуже багато свого часу ходив на фільми про супергероїв, про трансформерів і так далі, дивився на неймовірно намальовану комп'ютерну графіку, і вже не перший, не другий, не десятий раз приходжу до висновку, що якщо комп'ютерна графіка не має під собою зрозумілого для мене сюжета того, що насправді відбувається в бійці, що на кону, за що борються, чи нам хоча б про це якось не натякається, в якийсь момент мені просто стає я ніби дивлюся якийсь музичний кліп, чи атракціон, чи щось таке. Для мене це не дуже фільм, для мене це не дуже Коротше, це просто добре. Можливо, це і фільм, але це просто бойовичок зі спецефектами. Коротше. От. Перший сезон бензопили для мене таким не був. Він був різний, і він для мене дуже романтичний, насправді. Він про те, як молодий і недосвідчений Денджі досліджує всесвіт дуже з різними персонажами. Він взаємодіє з Акі, і з Макімою, і з Пауер, і з, ну, коротше, з усіма різними персонажами ці взаємодії виглядають неймовірно. Денджі неймовірний персонаж, дуже класний, дуже цікавий. Ти ніби дивишся на дитину, яку поставили в надекстремальні умови, і вона намагається в цьому якось розібратися, і водночас вона стикається з проблемами, але так прикольно ця дитина реагує на все, що відбувається, що ніби всі дорослі навколо неї, які, типу, або підколюють, або аб'юзять, або намагаються використати її, вони самі в шоці від того, як Денджі на них впливає. І в цьому сенсі певний, ну, от кінцівка, я ж кажу, останні 10 хвилин, без там якихось великих спойлерів, так, останні 10 хвилин тут мені дають дійсно класні почуття. Воно дійсно прикольно відчувається. І перша половина фільму, там є теж пара таких прикольних моментів, там момент з квіточкою, момент з кафешкою, момент з розмовами там з різними персонажами, які теж у Денджі були. Це було прикольно. Але файт, який тривав, як на мене, занадто довго, занадто, я не знаю, якось безсенсовно. Ну, от якось я не зрозумів, що там відбувається. І для мене «Бензопила» — це був серіал про ансамбль персонажів, які дуже цікаво взаємодіють між собою. І про те, як якісь надприродні речі в цьому anime людьми сприймаються дуже природньо в їхньому всесвіті, от, і як вони підлаштовуються під цих демонів, укладають з ними контракти. В цьому є якийсь, знаєте, ну, коротше, в цьому багато є інтриги, якогось загадковості, приколу, тобі цікаво думати, дивитися і так далі. Тут це просто енергійний екшон, в якому є, напевно, якийсь і foreshadowing, і якась глибина, і якісь відсилки на те, що далі буде в сюжеті. Я нічого з цього майже не зміг считати, на жаль. Тобто, ну, з цих файтів я нічого для себе взагалі не виніс. І якби мені поставили фрейми файта Сукуни з другого сезону ЖЖК і фрейми файту бензопили, я би дуже часто, скоріш за все, би сказав, що для мене це цей it's the same picture, знаєте, corporate wants you to find difference, it's the same picture. Що для мене було в цьому фільмі дуже круто? Я спочатку взагалі, от я сидів, коротше, на сцені файту, і я такий: "Боже, у мене болить голова, мені вже не цікаво дивитися, нічого особливо нового в файті не відбувається, я розумію, куди він рухається. Просто, якщо зрозуміло, куди все рухається, що буде, і, ну, коротше, і нема в цьому якоїсь, коротше, нема інтриги, хто переможе, нема якоїсь загадковості, нема ставки ніякої в цьому файті, то, от, коротше, його і не цікаво було дивитися. От. Але романтична складова стосунків Денджі взагалі з людьми і з Резе, і те, як Резе За це anime виросла як персонаж, це було цікаво. Для мене було офігезно цікаво спостерігати за Акі. Я взагалі, коротше, в цьому фільмі для мене, я знаю, що багато людей, вже декілька людей мені писали про те, що вони б хотіли Акі з цього anime взагалі вирізати, і він їм там не сподобався, здавався зайвим. Коли на екрані з'явився Акі, я такий: слава Богу, слава Богу, зараз я ніби поспілкуюся з людиною, я поспілкуюсь не з намальованою графікою, я поспілкуюсь якось з сюжетом, з автором, зрозумію, що відбувається. І в цьому сенсі і всі сцени Акі з ангелом, мені їх було недостатньо, мені хотілося набагато більше. Мені дуже цікаво було на нього дивитися, на нього як на персонажа, на його розвиток і на його загальну арку. Взагалі, я, коротше, після фільму вирішив, що, ну, Акі на даному етапі цього anime мій улюблений персонаж, тому що, ну, все інше, я не знаю, за що було зачепитися, коротше, да? Сцена там, де Акі приходить в інший підрозділ борців з дияволами, теж була доволі класна, як на мене. Як вони доволі серйозно одразу до всього поставились, як вони не проїблували. От, і мені не вистачило трішки їхнього файту, щоб нам показали. Коротше, мені не вистачило всесвіту, розумієте? Я зрозумів, що цей фільм про Денджі і про Резе. Це супер класно. От, але, ну, для мене Денджі як окремий персонаж, про якого двохгодинна буде історія майже без нікого іншого, і от він і Резе, для мене цього було, блін, на жаль, недостатньо. Тому я от прорефлексував, тому що я спочатку взагалі мені не сподобалось. Я вийшов такий, блін, щось мені не подобається, і не було ніяких персонажів з першого сезону майже, вони були більше як фан-сервіс, нам їх вставляли, щоб порофлити, коротше, мене це доволі сильно дратувало. От, і музика в цьому фільмі мені була просто рівно. І була дуже класна музика в першій частині, тобто романтична складова цього anime по музиці була класна. Там і сцена в басейні була класна, і сцена в школі була доволі романтична. До речі, все ще вважаю, що якщо би нам трішки краще і більше додали елементів в першій частині сюжету, трішки би погралися навколо того, чи Резе, чи не Резе, вона зла, вона погана, вона добра, вона... Якось би, знаєте, потримали інтригу, трішки нас би подьоргали за ниточки, типу, змусили би спочатку подумати, що вона погана, потім добра, потім знов погана, і потім якось би воно обігралося. В якийсь момент ти такий, ну, здавалося, що вона не дуже гарна людина, чи вона взагалі не людина, ну, ось воно так воно і є. І нам це прям дуже швидко підтверджують, і такий, ну і ок. І для чого навколо цього взагалі було тримати якусь інтригу, я теж не дуже розумію. От, тому... Але сцена в школі через це якраз, через те, що я розумів, що Резе не школярка, вона для мене вся, типу, була трішки зіпсована, бо в ній не було... Коротше, в ній, напевно, є більш глибинний сенс, якщо подумати про минуле Резе, типу, та, і про те, наскільки вони з Денджі в чомусь схожі і в чомусь відрізняються. От, але, коротше, на моменті, знаєте, мені от перші 1,5 години фільму, мені дуже не вистачало всього, контексту, сюжету, діалогів, от, ну, всього не вистачало. Розуміння того, що відбувається, коротше, на екрані не вистачало. От, в кінці щось з цього склеїлося якось, але вже на цей момент Коротше, мені не так сильно хотілося за цим дивитися. От. Ну, я думаю, що найбільший фактор цього полягає в тому, що мені дійсно не подобається графіка в файтах таким чином зроблена. От, і я реально не розумію, навіщо цей файт був так довго. Ну, типу, мені взагалі здається, що от особисто для мене, та я розумію, що, ну, напевно, я тут буду в меншості, тому що більшості людей дійсно сподобався цей фільм, і я не заперечую, що у них там, напевно, є якесь почуття смаку і надивленість більше за мою і так далі. От, але ну, коротше, для мене цей фільм далеко не ідеальний. Для мене цей фільм далеко не ідеальний, і така графіка мені не дуже сильно зайшла, і музика під час файту мені не дуже сильно зайшла, і акти цього файту мені здалися не настільки цікавими і різноманітними. Просто файт, знаєте, просто файт заради файту. Красивий, класний, але от файт заради файту. Та, можливо, це іронічно звучить від людини, яка доволі сильно любить клинок, в якому, ну, сюжет виглядає як файт, демон дуже злий, поганий, вбив всіх, ой, флешбек перед його смертю, співчувай йому, а і він вже і помер. Типу, та, але от на мене це працює. Можливо, знаєте, я прибічник більш такого олдскульного якогось старпьорського сторітелінгу, от, але для мене вся ця аудіовізуальна складова, весь цей спектакль не дуже сильно сподобався просто. Я би фільм «Бензопили» би скоротив до арки або на 3 серії, або, типу, додав би ще пару серій, в яких би побільше лору, флешбек в дитинство якесь Резе, чи взагалі в її історію, можливо би щось про Тайфуна би було би цікаво послухати, дізнатися і так далі. От, ну і загалом лора, хочеться лора. От, але, ну, так от приблизно. Так приблизно. Коли я трішки з думками переспав, коли я трішки прорефлексував саме, наскільки останні там 7-10 хвилин фільму пояснюють багато чого, що відбувалося там в перші 1,5 години, я прийшов до висновку, що, знаєте, це такий випадок, коли у тебе перша реакція настільки негативна, тобі настільки не подобається, що навіть коли тобі пояснюють, типу, що там насправді відбувалося, чи ти сам починаєш розуміти, де ти в чомусь був неправ, коротше, дуже важко опиратися цьому почуттю. Дуже важко, типу, оцей базовий негатив, який у мене від всього був в цьому фільмі, коротше, дуже важко це скинути. От, тому загалом фільм не зайшов, на жаль. От я навіть зараз, я думаю, що вже пройшла доба, я вже багато про це подумав, я пошукав насправді багато різних прикольних, мені здається, сенсів там і про Резе, і про їх стосунки з Денджі. Не знаю, чи будуть нам її якось потім повертати, чи з нею буде взагалі щось ще відбуватися, і якимось чином вона буде імплементована в сюжет, не знаю як, але можливо це буде. От, але загалом ось такі враження. Якусь оцінку дати дуже важко, в принципі, тому що є відчуття, що цей фільм взагалі не дуже.
Знаєте, ніби, коротше, ти сходив на один величезний музичний кліп, він дуже крутий, цей кліп, але, типу, як дати оцінку музичному кліпу, який називається аніме-фільмом? От мені це не зрозуміло. І я розумію, що, можливо, мені треба було би подивитись другий сезон там, чи подивитись full це anime, щоб зрозуміти значущість цього фільму в загальному, типу, в загальній картинці. Але, ну, вчергове запевняюся в тому, що круто намальована графіка, круто намальовані ефекти, круто зроблена постановка і динаміка, і все таке можуть врятувати, як на мене, доволі порожній сюжет, насправді. От, бачив багато людей, які писали про те взагалі, що, типу, от, є люди, які так сильно дрочать на сюжет, вам би або подай сюжет, і все. Так, без сюжета, не знаю, мало можу пригадати одиниці фільмів за все життя, там, де сюжет був прям, ну, занадто простий і якийсь, ну, майже відсутній місцями, от, і щоб мені при цьому сподобалось. Ну, от приблизно таке приблизно враження було від цього фільму. От, можливо, я ж кажу, оцінка зміниться після, ну, подальшого перегляду anime і усвідомлення якогось альтернативного, типу, значення цього фільму для загального сюжету, але от так. Ну, якщо би я ставив оцінку, я би поставив для себе 6-7 десь там. Ну, скоріше ближче до 6, якщо чесно. Бо, ну, у мене ще й, знаєте, прям очікування були після першого сезону. Це не той, знаєте, це не той випадок, коли, типу, я хотів прийти на anime і його засрати, чи там, не знаю, якусь висловити думку, яка з усіма не погоджується. Я був в захваті від першого сезону. Для мене бензопила була краще і за магічку, і за клинок, і за... Ну, коротше, для мене бензопила, от саме перший сезон, це тупо сінема, тупо шедевр, тупо все в цьому було прикольно, цікаво, інтригуюче, весело, задорно і так далі. Ну, от, фільм, ну, от, average для мене. От, з великими плюсами, з великими недоліками. Десь приблизно так. А як вам? Розпишіть в коментарях. Чи зараз в чаті, хто на twitch дивиться, от, будь ласка, чекаю на ваші різні думки, фідбек і так далі. Чи варто йти на цей фільм в кіно? Думаю, так. Думаю, але при цьому, коротше, я би сказав так, мені би, тобто, якщо вам сподобався файт Сукуни в другому сезоні GGK, обов'язково йдіть на цей фільм в кіно. Якщо вам не сподобався файт Сукуни в другому сезоні GGK, я би сказав, що краще цей фільм подивитися вдома. Тому що у вас буде можливість передихнути. Тут цей файт в 5 разів довше і в 5 разів насиченіше. І, як на мене, він дійсно втомлює. Тобто, якщо вам таке не заходить, от саме така стиль анімації, мальовки, динаміки і так далі, то це вас втомило. Мене втомило прям сильно. От, і я читав від деяких людей, що у них схожа якась реакція була. От, не варто очікувати від цього фільма якогось неймовірно глибинного сенсу, не варто очікувати від цього фільма якогось великого різноманіття, але це доволі веселий і цікавий experience. От.
Все, чекаю на ваші коментарі, побачимося, лайк поставте і на YouTube підпишіться, будь ласка. І ті, хто на Twitch дивляться, зараз модератори дадуть посилання, передивіться це відео. І ті, хто на YouTube, зараз поставте, будь ласка, лайк, молю вас на колінах, от, і кажу гав, якщо ви моя макіма як глядач. Все, побачимось.